Діюче містечко. Це Білогородка. Тут зона відпочинку, там загальний заїзд, територія закрита. Експлуатуюча компанія працює, причому 900 гривень в місяць за таку загальну територію, прибрану, зелену. І загалом все тут охайненько розвивається у забудовника. Ну, що залишився один готовий будинок, двоповерховий, ось цей на продаж. І можна, там ще є декілька ділянок вільних, можна вибрати проекти, забудовник під вас побудує. Бачите, як все охайно. Тут уже люди проживають. І якраз цей будинок, він продажу 120 метрів, 6 соток. І є газ уже, можна додатково підключитись до газової мережі. Відкатні ворота. 120 метрів — це сам будинок, додаткове йде накриття, технічне приміщення і ще крита тераса. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.